Рак не вирок. Оля Мащенко, пройшовши півторарічний курс лікування, здолала лейкемію. Тепер своїми світлинами хоче допомогти й іншим хворим. Це вона була на світлині. Олі зараз вісімнадцять. У п'ятнадцять після сильних головних болей дівчина дізналася, що в неї рак крові. У Львові їй практично підписали вирок. Тож, аби поїхати до Польщі на лікування, яке вимагало сімдесят п'ять тисяч доларів, її швагро віддав відкладені на машину кошти. Ще й зібрав з усіх знайомих. Тепер Оля живе повноцінним життям і працює.
Алло, доброго дня. Мене звати Оля. Я би хотіла з вами поспілкуватися. Не розуміла до кінця, наскільки серйозно я хворію.
Тепер це розумієш?
Тобто, ні.
М?
Тобто, ну, в мене завжди було не, не те, що легковажне якесь відношення до цієї хвороби. Я старалась не сприймати її всерйоз, тому що комусь могло бути гірше, ніж мені.
Під час лікування її навіть паралізувало. Лікарі сказали, потрібні ще гроші – двісті тисяч злотих.
Мама сказала, каже, я ну, не маю що вже продати навіть. А і каже, може, ти хіба що мене не знаю, там, на розірвати. Каже, я можу не їсти, не пити. І тоді в лікарні знайшлася одна досить дуже хороша людина, яка допомогла, яка викликала телебачення, радіо, які знімали також про мене різні ролики, по телебаченню показували. І вся Польща збирала мені кошти.
Щоб сума на лікування не росла, мама Олі влаштувалася прибиральницею в цю ж лікарню.
І мама якось прийшла і сказала, що Оль, знаєш, до тебе прийшла бабуся сліпа і поклала тобі на рахунок двадцять злотих. Це мене дуже вразило.
А коли Оля перемогла вирок, стала фотографувати.
Тут я в лікарні пишу лист своїй сестрі про те, що мені дуже погано без неї. <laughs> Вот. А тут я натанцюють всі, а, хочу пройти на вечірню хореографію, дуже сильно хотіла.
Далеко зайшла?
А, тільки до Києва.
Вже добре.
Але пообіцяли, сказали, що на наступний рік мене чекають.
І далі не здається, однак тепер бореться за інших. Зібрала у мистецькому центрі Львів шістдесят своїх світлин та десяти друзів-фотографів, аби допомогти онкохворим діткам в Чорнобильській лікарні.
Благодійність полягає на тому, що кожен з фотографів подав по дві-три фотографії, які ми потім в інтернет-аукціоні збираємося продати. Тобто продати це є дуже гучно сказано, за благодійну пожертву людина може собі забрати цю, цю фотографію.
Кошти перейдуть на соцфонд благодійного фонду «Крила надії» як резервні. Їх використають для тих дітей, яким потрібна буде негайна допомога або ж ліки. Аби вони, як і Оля, могли сказати собі й усім, що рак не вирок. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.